Добрий вечір.
Добрий вечір, Олексію. Добрий вечір.
Ви написали, ви скинули відео хлопців звернення про допомогу, так?
Так.
Так, я просто все перевіряю, тому що я ж дотошний.
Так, да. Мене звати Ірина, це мій зять, служив в цій групі розвідки. Загаєцький Юрій Володимирович.
Оце він там на відео теж є, да?
Так.
Ірочка, скільки їм не вистачає?
Хлопці кажуть, десь 8-12 тисяч гривень не вистачає.
8-12 тисяч гривень.
Да.
Ір, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм номер карточки.
Так.
Я всю суму вам не зможу закрити, але 10 тисяч гривень я вам зараз перерахую.
Дякую дуже. Дуже дякую.
Я зараз позичу, у мене там, правда, 5 тисяч є, я позичу сусіда, йому не привикать. Я за друге, Ірочка, в мене тільки велике прохання, будь ласка, хоча б якийсь відеозвіт, щоб хлопці дали, бо ви ж розумієте, да?
Хлопці зроблять, да, зроблять.
Мені не то, що там мені подяка, просто щоб до мене. Бо це ж я кидаю просто.
Ну, я розумію все, я все розумію.
Я просто кидаю на картку, і ці ж гандони штопані ж, вони ж моніторять кожен мій шаг під лупою, більше ж нікого моніторить. Ну не Бойка ж їм із Льовочкіна моніторить, понімаєте? Ж Оскара ж треба моніторить. То я хотів би, коли мені підсунуть під носа цей перерахунок, щоб я мог відбитися і сказати, кому і що, куди я перерахував.
Добре, зрозуміло, все зробимо.
Іра, жду номер, жду номер карточки, 10 тисяч гривень я зараз їм перерахую хлопцям.
Все зробимо. Дякую, дякую, Олексію, дякую. Дякую.
Все, обнімаю вас. Хлопцям вітання, хай там тримаються. І Іра, Іра, дивіться, якщо треба медикаменти, продукти або одяг в силу своєї можливості, хоча я під домашнім арештом, я передам, питань немає, тільки скажіть, куди новою почтою, хорошо?
Дякую, дякую. Да, я спитаю хлопців, добре. Дякую, дуже дякую.
Я знаю, що таке розвідка, я знаю, в яких умовах вони працюють.
Вони на Бахмут збираються, так мені сказали.
Я знаю, у мене теж друзі з розвідки, і один із них завжди біля мене поруч ходить, бо він уже поранений, от, і не може якби вже продовжити воювати. Але він завжди зі мною на зв'язку і інформує мене, що і де і як відбувається.
Дуже вдячна вам, дуже.
Все, Ірочка, тоді я закидаю, тільки дайте мені номер карточки, будь ласка.
Так, добре. Так.
Все, хлопці, будь ласка, тримайтесь.
Обіймаю, дякую ще раз. На все добре.
До побачення.